Доброго дня! До вашої уваги проект учнів 7 класу Нікіти Польового та Дар'ї Колодницької. Біотестування забруднення ґрунту та води на території села Висока Піч.
Керівник, вчитель біології та основ здоров'я Польова Ніла Сергіївна.
Дослідження номер 1. Біотестування як метод дослідження токсичності ґрунту. Мета дослідження – визначити токсичні властивості ґрунту методом біотестування.
Робимо висновки. Оцінка якості ґрунту за родючістю реально можлива. Кількісним показником морфологічних змін є показники приростання, розміру рослини та приросту. Показник проростання насіння найвищий 93,3% на ґрунтах проби номер 3 город та проби номер 4 контроль, що свідчить про відсутність токсичності. Найнижчий показник проростання 76,6%, проба номер 1 траса, середня токсичність ґрунту. Результат пов'язуємо із забрудненням залишками автомобільного пального, загазованістю, шкідливими речовинами проїжджої частини. 83,3% проростання насіння на зразках ґрунту, зібраного біля Високопільського ліцею, проба номер 2, що свідчить про низьку токсичність ґрунту.
За показником довжини вегетативних органів найкращі результати виявлено у пробі номер 3, найгірші у пробі номер 1. При цьому у фазі проростання насіння фітотоксичність проби номер 1 траса досягає 45%, що і вплинуло на подальший розвиток рослини.
Дослідження номер 2. Біотестування загальної токсичності води за ростом коренів цибулі. Мета дослідження – визначити загальну токсичність води за ростом коренів цибулі методом біотестування.
Найкращі показники має водопровідна вода. Причиною може бути те, що вона надходить із свердловин. На водонапірній станції розміщуються фільтри.
Кринична вода має середні показники.
Найнижчі показники росту коріння цибулі у воді з річки Тетерів. Річкова вода містить сліди техногенного надходження, накопичує атмосферні домішки, кислоти, солі металів.
Отже, ми навчилися визначати за допомогою методу біотестування рівень забрудненості певної території села Висока Піч Житомирського району Житомирської області. Довели, що якість ґрунту та води впливають на реакції тест рослин, їхні морфологічні та фізіологічні особливості. Метод біотестування є доступним та економним методом.